Учень п'ятого класу Злавської гімназії Жуковський Костянтин, Тарас Шевченко розрита в могила. Світ те тихий, краю милий. Моя Україно. За що тебе сплюндровано? За що мамо гинеш? Чи ти ранок досвід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок не певних не вчила? Молилася турбувалась. день і ніч не спала, малих діток доглядала, звічію навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі панувала. Ой Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала співали про свою недолю ридала, виглядала волю. Ой Богдане, богданечку, якби була б знала, у колистя задушила, під серцем приспала. степи мої запродані, жидові, ні сини мої на чужині, на чужій роботі, ні про братний висихає, мене покидає, і могили мої милі москаля розриває, нехай риє. Часом перевертні, нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатну сорочку знімати. Помагайте, недолітки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли ти. Și ce tam scoromeli? Ne placă lui Titi, Mati, în jurul